Наступна робота. Значить, це такий привід до шнека, до великого. По-моєму, ДжонДір переробляють руди, чи ремонтують, чи переробляють, ну, не суть важливо. Що в нас тут, що ми бачимо? Що вже дуже зношені шліци, це по-перше. По-друге, тут стоїть фторопластова втулка, якась вона там спеціальна, теж тут знос страшний, і воно таке, ну, кострубате все. І втулка та, що рідна, теж тут вона вже така замучена, попиляна, порізана болгарками, сварками. Ну що, тут нічого такого екстра, екстра складного не було. Точимо дві втулки, довбаємо внутрішні шліци і відповідно точимо новий вал. Мені замовник надав невеличкий ескіз, щоб все це показати, всі розміри. І робимо повністю новий вал, таку гарнюню. Шліци 54, 8 шліців, зовнішній 54, внутрішній 46. Ширина шліца 9. Ну, довелось зробити різачок на 9 для довбання шліців внутрішніх. Ну, вже готова така красивий жмут деталей. Точно, точно трошки краще, ніж оригінал.